Чи будуть покарані винні у розгоні Майдану і чи загрожує кримінальна відповідальність лідерам опозиції? Говоримо із гостем студії Степан Гавриш, доктор юридичних наук, а також колишній віце-спікер парламенту. Добрий день, пане Степане.
Вітаю вас, пане Віталію.
А ви чули звіт генпрокурора у парламенті сьогодні?
Так.
Що от ваші враження?
Це передбачуваний звіт, і це є загальною політикою і доктриною чинної влади, і направлена на те, щоб показати, що, власне, в Україні не відбулася ярова революція, не відбулося цивілізаційного масового протесту, а це лише випадок, який пов'язаний із спробою політичних лідерів забезпечити собі умови, найкращі умови для перемоги на президентських виборах. Президент всіляко демонструє це, в тому числі і на переговорах в Москві, і на прес-конференції, що для нього Майдан є лише сьогодні перешкодою для проведення масштабних, так би мовити, фінансових реформ в Україні, для забезпечення просування України в економічний стан, так би мовити, благополуччя. В дійсності, звіт Генерального прокурора показав, що ніхто виводи, реальні виводи з того, що відбулося, не збирається робити. І картинки, які були застосовані, вони адресувалися не скільки опозиції, яка не може чинити опір цьому, а зовнішньому світу, розраховані на тиражування їх мас-медіа для того, щоб показати, що є і інша сторона події, яка відбувалася, і ця сторона встановлена владою.
А дивіться, а чи можна зробити висновок з цього звіту генпрокурора про те, що винні у цьому розгоні самі активісти?
Ну, думаю, що влада до цього не дійшла, і так не складається е, висновок, але те, що е, активісти виступали е, провокаторами поведінки е, спецпризначенців Беркуту і спецзагонів В В, внутрішніх військ, це очевидно. І тому на них буде перекладена головна відповідальність. Не випадково, е, мені здається, саме в цей час ціла низка е, беркутівців була нагороджена, якщо вірити інтернет-інформації.
Так.
А крім того, до цього часу не встановлено жодних прізвищ командирів. Я не кажу про замовників, які ніколи не будуть встановлені при цій владі, оскільки вона досить вміло це спускає все на гальмах, розказуючи, що ми провели розмови, в тому числі і профілактичні. Ми сказали, що є така точка зору, але вона не підтвердилася. Прокуратура буде довго розслідувати це питання і так довго, що ми ніколи не зможемо побачити кінець. Але якщо тільки Майдан зменшить свій, свій тиск на владу, якщо Майдан перестане бути центром, який виписує порядок денний для сучасної влади, то, мені здається, треба очікувати дуже широк, серйозних тисків на активістів. Саме вони можуть спричинити найбільшу проблему для влади, яка буде готуватися зараз активно до виборів у п'ятнадцятому році, під які отримані величезні кошти з Москви.
Але Майдан і зараз, насправді, він не тисне на владу, він намагається це робити, але жодного результату немає, як бачимо.
Це різні речі. Дійсно, Майдан не досяг жодного результату. Проблема тут не в Майдану, а проблема тут в професійних політиках, якими є опозиція, які прийшли на сцену Майдану, і з того часу вони фактично відповідають за цей Майдан. Це їхня функція, вони для цього отримали мандат довіри від боку народу і представницький мандат влади. Мало того, вони ще мають імунітет. Не забувайте, вони єдині люди, які не можуть бути піддані поліцейським репресіям без згоди самої Верховної Ради. Отже, на них лежить ця відповідальність. Це інша справа. З другого боку, Майдан не досягнув результату, тому що він і не міг досягнути результату, так як фактично цілі, які ставив перед собою Майдан, із самого початку були, мені здається, некоректні і неможливі досягнення.
Наприклад, які саме? Відставка уряду?
Давайте е, скажемо про відставку уряду.
Угу.
Е, все теж просто і все піддається арифметичному обрахуванню. Уряд е, по цій конституції, яка встановлена Конституційним судом, призначається виключно президентом і рекомендується президентом. Все, що робить парламент, затверджує е, кандидатуру прем'єр-міністра України. Отже, Майдану чи опозиції треба йти до президента і вимагати від нього, щоб в новий технічний уряд були включені представники Майдану, моральні лідери чи якісь особливі професіонали, яких я, правда, не знаю, щоб зараз були, так би мовити, на Майдані, демонстрували свої там економічні, гуманітарні плани і таке інше. Е, можна е, отримати відповідь, чи президент погодиться на це? Це означає, що президент, по суті, буде усунутий від влади. У нього буде відібрана ключова, е, по суті справи, президентська ініціатива формувати уряд. На це він ніколи не погодиться. Отже, це є, е, мені здається, оманлива ціль, до якої підштовхнули, власне, опозиціонери, і вона не є реальна. Інша справа, є правильний пункт у е, вимогах сучасної громадської ради, це е, легітимний процес повернення до Конституції четвертого року, президентсько, парламентсько-президентської форми правління. Між іншим, немає президентсько-парламентської форми правління, є тільки парламентсько-президентська, президентська і парламентська. Так от, ця Конституція є опорою, на яку треба сьогодні спертися і опозиції, і Майдану, для того, щоб вивести Майдан на інший рівень, перезавантажити його щодо реформування всієї системи влади. Що це означає? Це означає, що е, потрібно висунути вимогу е, про те, щоб Конституційний суд, саме Конституційний суд має це зробити, е, порядку нагляду. Е, згідно закону він може переглядати своє рішення. Зрозуміло, що не в такій частині, яка мова зараз, але він прийняв незаконне рішення. Отже, нове рішення в процесі чи межі компетенції буде законним цілком, скасував своє рішення по скасуванню закону двадцять два двадцять два і вернув Конституцію четвертого року. Тоді буде легітимна конституційна база для перезавантаження всіх систем відносин. Потрібно переформувати більшість. Якщо вона не створюється, розпускається парламент. Так, президент продовжує керувати державою, але він змушений діяти згідно Конституції. І тоді почнеться інший політичний процес.
Деякі, чи більшість тих, що я чув юристів, стверджують, що це треба зробити в парламенті. Парламент цього зробити не може. Він не може а, контролювати, скасовувати рішення Конституційного суду. Більше того, любе конституційне рішення парламенту буде вимагати згоди Конституційного суду, який ніколи на це згоду не дасть. Це теж закрита тема, коло, в якому немає виходу. Отже, якщо сьогодні Майдан зосередиться саме на цій лінії, то ми побачимо новий Майдан, нове перезавантаження Майдану, нову мету. Ще які цілі, які Майдан не виправдав. Наприклад, звільнення арештантів-мітингувальників. Я вважаю, що те, що вчора відбулося в парламенті, закон про амністію є серйозною <clears throat> проблемою для опозиції. Тому що закон про амністію, по суті справи, визнав цих а, активістів Майдану злочинцями. Саме відносно злочинців застосовується закон про амністію згідно Кримінального кодексу. І мені здається, це не варто було йти, їх треба було звільнити як таких, в діях яких немає жодного складу злочину, жодного правопорушення, які були арештовані незаконно і затримані незаконно, як жертв е, незаконних дій з боку спецназу. І в цьому е, плані, мені видається, логіка опозиції, яка, крім того, прийшла в парламент несподівано підтримати уряд, відносно якого вона вимагає відставки щодо бюджету на наступний рік, е, викликає як мінімум непорозуміння. Знаєте, є тактичний танець, два кроки направо, два кроки наліво, крок вперед і два назад. І в цьому є головна проблема сьогоднішнього політичного Майдану – це розходження між Майданом і опозицією. Це відсутність опозиції чіткого ясного плану, розуміння майбутнього. Мало оголосити себе кандидатом президента на Майдані і викликати на двобій існуючого президента на ринг. Потрібно виступити з якоюсь конкретною, зрозумілою програмою, яка була підтримана вже цими новими пасіонаріями, які чітко розуміють, що вони хочуть іншої держави і іншої системи влади.
Та, власне, я про це і говорив, просто е, раніше е, це не підтверджувалося якимись конкретними кроками опозиції, зараз це вже підтверджується. Дивіться, ви говорите про е, перезавантаження Майдану. Хто це має зробити, якщо не ті лідери опозиції, які є зараз? Чи вони мають це зробити? Яценюк, Кличко і Тягнибок.
Знаєте, в цьому е, проблема, яку погано вивчають. Скажімо, у Єгипті і Тунісі це відбулося. В Єгипті цьому сприяли військові, в Тунісі е, нові лідери, які виникли, професійні політики, які вернулися, скажімо так, на Майдан в Тунісі, так, і вони зуміли, е, власне, вийти на результат мирної революції. Тобто вони обрали Конституційну асамблею, прийняли Конституцію і перезавантажили всю систему влади. В Україні це простіше набагато, оскільки є база четвертого року. А от на е, Турції цього не вдалося зробити саме за цих причин. Аналогічні гасла були «Європа наш дім», «Хто не танцює, той Ердоган» і так далі. Не було конкретних вимог для того, щоб перезавантажити систему на легальній основі навіть. Більше того, був створений такий же паралельний антимайдан, який е, теж діяв так же точно, як і в Україні. І тому, е, так мовити, цей протест був згорнутий повністю. Таке саме відбувається в Україні. Протест буде згорнутий, якщо або на Майдані не знайдуться свої Навальні, свої лідери, або опозиція не домовиться між собою. Ключ в тому, що опозиція не хоче організувати єдину, єдиний спільний політичний проект. Що вона, попри те, що діє вроді би в одному напрямку, вона є трьома загонами, які мають різні точки зору на багато процесів. І це є найбільша проблема, найбільший виклик українській е, політичній історії.
Ну, я бачу, ви уникаєте конкретних прізвищ, тоді запитаю по-іншому. Ви бачите в Україні тих людей, які готові вийти на Майдан, на сцену і повести за собою людей, крім тих, які зараз там стоять?
Я буду непопулярний, напевно, коли скажу, що а, такі люди не наважуються. Дійсно, вони, може, і існують, але не наважуються вийти на Майдан. Знаєте чому? Вони бояться драми Тимошенко. За Тимошенко опозиція не стоїть. Замість того, щоб вимагати звільнення всіх політв'язнів, вона вимагає звільнення тільки тих, хто арештований на Майдані. І зрозуміло, що лідери подібного класу, вони одні, їх не може бути багато. В кінці кінців, жодна революція без політичного лідерства, без акценту на особистості не відбувається. Якщо говорити про старий римський тріумвірат, якщо ви пам'ятаєте з історії, так, то вони хоча й завойовували владу, так, але в кінці кінців закінчилося чим? Mm-hmm. Знищили двох інших, так, і в країні, в Римі встановлювалася така диктатура політична. Тому мені здається, що в цих умовах опозиція має або між собою визначитися і виступити з, не просто з гаслами, не просто з закликами, а з реальною, чіткою, зрозумілою державно-правовою, гуманітарною, якщо навіть не тільки економічною, а навіть естетичною програмою розвитку, яка буде країна завтра, яка буде система демократії, яка буде система влади, система стримання противаг, як країна буде думати про владу і народ, де буде система, при якій, скажімо так, влада ніколи не буде зосереджена в одних руках і в інтересах одних. Я на що звертаю увагу, що сьогодні певні олігархи зацікавлені в тому, щоб очолити, наприклад, революцію там, чи е, завтра вийти на вибори. Але задамо запитання, чи не будуть ці олігархи завтра робити те, що роблять інші олігархи, обслуговувати свої інтереси? Чи можемо ми сьогодні відкинути цю дискусію, про це не говорити? Ні. Нам потрібно зрозуміти, що цей вибір є критичним для України. Чи Майдан буде довго стояти, я не знаю, але якщо він розійдеться, наступний зібрати буде, можливо, тільки не скоро. І зверніть увагу, на яку позицію сьогодні змушена перейти Європа. Вона відчула, що Вона просто якби на себе бере всю відповідальність за те, що вона оголошує когось ворогом. Так? І вона не хоче в цьому приймати участь. Її резолюція, яка була прийнята, дуже м'яка. Зараз готується наступна резолюція, вона теж не є е, критичною. Не випадково.
Ну, поки що взагалі всі резолюції вони дуже м'які насправді. І Штатів, і Європи дуже м'які.
Так. Ну, Конгресу жорсткіші резолюції, хоча там лежать санкції на столі, як не сказали, але нема поводів в самій Україні. Тобто сьогодні Майдан, опозиція, дії опозиції, поведінка влади, яка, е, власне, не застосовує більше жорстких актів, насильства і так далі, не дають можливості втрутитися в українські справи. І те, що сталося в Москві, воно не справило враження ніякого на Європу і на Америку. Вони не хочуть воювати з Росією. Отже, в даному випадку опозиція, яка пішла в парламент, згадайте, будь ласка, ситуацію цього року в Конгресі Сполучених Штатів Америки, коли із е, початку вересня до сімнадцятого, здається,
Ні, з початку жовтня це було. Там, там було.
ні-ні-ні, з, з, з кінця вересня, першого жовтня наступний, наступний фінансовий рік, а до сімнадцятого, здається, до дванадцятого грудня республіканці блокували прийняття бюджету.
Вересня? Так. Угу.
Весь світ трясся від переляку, що буде з доларами. Інвестори, які вклали величезну купу грошей в цінні папери уряду, не знали, що робити з ними. І Америка була в стані дефолту. Республіканці не йшли на поступки. А українська опозиція побігла в парламент несподівано підтримувати політику уряду, якого відставки вона бажає.
Пане Степане, з вами дуже цікаво, але ми обмежені ефірним часом. Дякуємо за вашу позицію. Це був Степан Гавриш, доктор юридичних наук, колишній віце-спікер парламенту.
Дякую вам.
Говорили ми про, власне, про політичну ситуацію в Україні поточно.